Мешканці чекають на ліфт більше 10 років. Нещодавно влада їм пообіцяла, кабіну от-от відремонтують. Та навіть назвали дату, коли саме це буде. Мої колеги перевірили, чи виконали чиновники свою обіцянку.
Ще на початку березня на гарячу лінію СТС звернувся пан Володимир. Він інвалід, а ліфт у їх під'їзді не працює багато років.
Бачите, все поваривано. О, куди що, не знаю. Вон все висить вгорі. Ну, ліфт вже 10 років не робить.
Через це чоловік в'язень у власній квартирі. На вулиці він буває лише кілька разів на рік. Тоді у департаменті інфраструктури нам пообіцяли.
До кінця травня, думаю, що він запрацює.
Говорили про непрацюючий ліфт і наприкінці травня на апаратній нараді у міського голови. Тоді той же департамент інфраструктури звітував.
Зараз підприємство закуповує запасні частини. На цьому тижні вони повинні бути в місті і приступять до виконання робіт.
Питання з контролю зняли, з тих пір минуло більше 2 тижнів. Враховуючи слова очільника департаменту інфраструктури, ремонт ліфту у цьому під'їзді вже має бути у самому розпалі. Ми приїхали подивитися на хід робіт. Але у під'їзді тиша, робітників тут немає. На кнопку виклику кабіна не реагує. Пан Володимир, котрий ще у березні звернувся до нас за допомогою, говорить, ремонтники сюди не приїздили.
Бачите, що робиться? Вон в ліфту. Отпав той карниз. О, даже тут сусідка підмітала, так чуть не вбило її. Ніхто нічого не робить, я не знаю. Просьба до Олександра Николаевича. О, большая просьба. Хай хоч посодействує, лише на свої ці служби. Ну що ж це, вже і літо скоро кончиться, о, а ліфт не робить.
Під під'їздом нас зустрічає пані Галина. Те, що ремонтники до них не приїздять, жінку не дивує.
Денежки, мабуть, відмивають, я не знаю. Казали, що давно деньги виділені на наш під'їзд, на ліфт. Обіцяли в тому году ще в маї. А вже новий май.
И вот так вот до сих пор мы ждем, поедем, вот вам в феврале, вот вам в маю, вот вам в июне, в конце августа точно будет. И вот так вот мы до сих пор ждем.
Далі більше. Виявилося, що один із депутатів міської ради провів у цьому будинку все дитинство. До того ж він опікується цим округом.
Передайте привет Баранову Андрею Владимировичу, воспитаннику нашего подъезда, который здесь родился, воспитывался здесь, обещал нам все. А я пробился туда вверха, забыл и про соседей, и даже ноль внимания.
Вихованець під'їзду наразі у відрядженні, але нам вдалося отримати його коментар.
Я на контролі тримаю це питання, у мене всі ліфти на контролі, всі питання на контролі. Ну, можливо, я там трішки Рідко, може, з'являюсь, там доповідаю про ситуацію, але ж контролюю це 100%. Ми обов'язково, я думаю, що до кінця літа всі ліфти будуть працювати.
Тож мешканцям доведеться чекати ще. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.